Усім добрий день. Ми працюємо, розбираємо машинки Фольксваген Т4. У нас є різні мотори 2.4, 1.9, 2.5, 1.9 турбодизель. Ось такі машинки ми розбираємо. Кому потрібні оригінальні автозапчастини, а саме до Фольксваген Т4 і Фольксваген ЛТ також розбираємо. Пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося у місті Вінниця. Маємо сервіс на місці, також відправляємо поштою по всій території України. На все добре, до нових зустрічей.